За декілька воюють на АК-74-545. Ми даємо краще, якісніше і хочемо бачити своїх бійців. Відповідно, буде більше можливості придивити її. По-перше, хочу подякувати вам за службу. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, нагородити вас, 225-й окремо штурмовий полк. Я хочу вам подякувати передусім за, за те, як ви несете службу. Сьогодні рік спочатку курської операції. І я сьогодні буду вітати і нагороджувати кращих тих, хто дійсно показав русським, де їх місце. Дякую вам за це, за те, що перенесли війну з нашої землі на їх Курщину. А повернули додому завдяки вам і завдяки вашому наповненню обміну фонду. Ми змогли повернути більше тисячі українських бійців додому завдяки тому, що ви більше тисячі ви взяли в полон руських. Я вам за це дуже вдячен і за те, що допомогли нашим бійцям на сході. Країни в той момент, коли був такий сильний тиск, і міг бути а, дійсно катастрофічний прорив на фронті, на нашому і в окупацію могли попасти наші люди, наші бійці і наші українські міста ви провели цю операцію Курського права Я дякую всім вам, всім вашим побратимам і командирам. Дуже дуже вдячний за це. І я думаю, що було би правильно перенагородження почати шанування всіх ваших близьких, бійців, побратимів, тих, хто віддав своє життя. Шанувати хвилину мовчання. Дякую. Дякую за службу. Слава Україні! Героям! Дякую за службу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую заслужю. Дякую заслужю. Служу українському народу. Дякую. Так, Дмитро. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Дякую Служу українському народу. Бережіться. До побачення.